Були просто в складі Речі Посполитої, майже вся Україна. Вся Україна, вона входила в склад, не тільки лівобережна, як хтось там думає, не тільки правобережна, вся Україна майже повністю входила в склад Речі Посполитої. І ми не знали особливо, що таке Росія, що таке бути в Росії. Це було для нас, оця національна визвольна боротьба на чолі з Хмельницьким, це було проти Польщі, не проти Росії. Ми знали, що поляки поганого роблять, але ми не знали, що росіяни поганого можуть робити. Наскільки вони можуть бути жорстокими, так? Ми цього навіть не знали, наскільки я розумію. Потім слово «кацап», воно з'явилося, коли вже Екатерина II знищувала Батурин, знищувала козацтво, козацькі містечка. От. Вирізали людей просто ножем і дітей, і жінок. І тоді з'явився кацап, це як м'ясник. Таке поняття.